Декому краще при гості, декому гості? На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася у вісті. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона по неї прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталася вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати? Звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось тобто би точно отримав нове звання, якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих раду. Її книга мала б такий самий успіх, як Тор або Кора. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про нас, Їм достатньо причин. Коли вони зрештою коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його ніч. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі свої. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалася. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах, коли вона вимовляла слово любов бачив кров на її зубах. Стержіть її яму, беріть під крило легке. Скажіть, їй, хай зберігає спой, коли входить в чергове піке. Хай залишить в собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте при нагоді, що взагалі пам'ятає мене.